Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. У мене голова лиса, борода синя, звати мене Volodymyr furman. Підписуйтесь на мій резервний канал, він тут є в описі. На наш телеграм, підписуйтесь на телеграм Койоти Фурмана. Тема сьогоднішнього відео. Зараз приходить осінь. Прийшла осінь, в Україну прийшла осінь, це дуже добре видно по активності. Фактично останні 2 дні я здивований, наскільки зменшилась кількість звернень. Тобто десь наполовину, може й більше навіть наполовину. Сьогодні, четвер, не було жодного дзвінка, ніхто до мене навіть не подзвонив. Сьогодні в мене був спокійний день, я міг спокійно поїхати, ну, під час їзди там порозмовляти з кимось із рідних, ось таке, там із друзів потрендякати. Що є досить приємним бонусом, бо було дуже багато останнім часом таких інтенсивних розмов. Чесно кажучи, робота в такому ритмі, коли в тебе сила силена повідомлень, вона виснажує. Дуже важко щодня відповідати на то все, але якщо не відповідати, то їх там назбирується ціла копна, і тоді розгребти то все, ну, капець як нереально. До чого я це все розказую? До того, що ось цей спад, і цей природній спад зараз, він настав. Цей момент спаду, він настав зараз, і його доцільно використовувати, тому що зараз можна буде, от в цю пору, можна буде собі дозволити те, чого не можна було дозволяти протягом літа. Тобто зараз не треба волочитися по якихось хащах, заростях. Зараз можна по-тупому буде здолати кордон, доки ще не випав сніг, без якихось там надмірних зусиль, без якогось надмірного еквіпу. Тобто зараз можна тупо валити там по стежках в інтенсивному темпі для тих, котрі готувалися до цього моменту. У нас щороку є хлопці, які проводять літо з користю. Вони десь працюють і щодня десь бігають, особливо ті, котрі знайшли роботу десь тут на заході, в Карпатах, в сфері обслуговування, працюють десь там на кухнях, в готелях, чи десь де гори близько і де можна там фактично щовихідні зганяти туди-назад або навіть щодня десь нормально так пробігтися. То для них от настає золота пора, коли можна це робити мінімальними зусиллями. Є відео в минулому році, називається «Занадто ризикований маршрут», якщо я не помиляюся. Якщо не забуду, я додам посилання на нього. Коли хлопець тупо по Чорногірському хребті вальнув до попа Івана, в попі Івані заночував в капличці там, зняв фотки біля якихось гойдалок, ну і далі почесав просто тупо на стіг. І він вийшов, ну не через сам стіг, трохи в бік там взяв, але він вийшов без якихось там зусиль за короткий час, там, за 2 доби, здається, одну ніч він там провів в горах. Здається, тільки одну. Може дві, може одну. Я не пам'ятаю просто, коли він стартанув. Якщо він стартанув рано вранці, <clears throat> то він цілком міг впоратися і за 2 доби, тобто з однією ночівлею в горах, ну, принаймні на українському боці. Тому передивіться це відео, і цю історію можна брати за взірець. Тим більше, що в цьому році це все простіше робиться. Єдине, що треба до чого бути готовим, що в якийсь момент можуть з'явитися знову десь там за Ворохтою, на шляхах від Ворохти, ці зелені чоловічки, ті прикордонники, які будуть вискакувати як чорти з табакерки. І казати, чого не воюєш? Ти що, не знаєш, у нас війна? Війна. Тому не тупити, доїжджати до Заросляка і тримати носа за вітром, не стартувати. Самі небезпечні дні – це десь якийсь четвер, п'ятниця це робити. Бо рейди вони влаштовують десь на вихідні в основному. Тому будьте готові, що ви попадете на одну якусь таку фігню, про це ви дізнаєтесь. Для цього треба їхати не ранками, а вечорами туди. Хоча вечорами трохи зле то робити, але з вечорами ви будете хоч знати картину, а не будете тими, котрі якраз будуть робити цю статистику, і голосами яких ми будемо повідомляти про те, що там відбувається щось не те, що потрібно. І що слід зараз утриматися. Тому будьте до такої фігні готові і розумійте, що коли ви виходите десь до Несамовитого, десь туди доходите, чи на півдорозі до Несамовитого, ну там вже по барабану, там вже пофіг. Неважливо, куди ви будете йти, чи через ті ребра шпиці, чи від Заросляка. <clears throat> Ось така от ситуація. Тобто осінь це якраз ідеальна пора, щоб виходити. На відміну від весни, ви тут не мусите топтати там якісь глибокі мокрі сніги. Головне не затягнути настільки, щоб не нарватись на ті сніги, бо зима в горах вона приходить несподівано, вона приходить раніше. Люди до цього не готові, так як хлопці із недавнього відео, яке буде, мабуть, так, відео буде у цю суботу, бо я його не встиг доробити до кінця. Тому хлопці показали, що вони були досить не готові до тих осінніх дощів, але запас міцності в них був, і вони цілком впоралися зі своєю задачею. Хоча в них був там затягнутий старт, бо вони стартанули безглуздо далеко із Татарова. Зате цю середню ділянку вони вже не тупили. Їх там дощ намочив, вони зрозуміли, що тут або пан, або пропав. І, в принципі, зорієнтувалися по ситуації і вони впоралися із тим. А вам можна буде нагліти іще більше. Такі от справи. Тільки, знову ж, ніякого камуфляжу і бути готовими до сюрпризів погоди. Бо сніг в горах, якщо ти до цього не готовий, то це катастрофа. Навіть дощ, осінній дощ, він вас змусить не просто страждати, він вас може вбити. Бо коли ми там маємо вітер 20 метрів на хвилину, чи на секунду, ні, на секунду. Вітер він 20 метрів на секунду, чи навіть 10 метрів на секунду вітер. І там якась температура 5 градусів Цельсія, вона гарантовано вам зробить гіпотермію. Ви там замерзнете в тих горах, так що якщо у вас не буде сил рухатися, а сили рухатись обмежені, то ви не стягнете. Тіло не зможе виділити стільки тепла. І відігрітися ви там не зможете, коли ви будете повністю мокрі. Розпалити вогонь там теж буде нереально, то майте це на увазі. Тому дуже стежте за погодою. Вибирайте так, щоб було вікно погоди, щоб не було ніяких опадів, бо і дивитися безпосередньо перед стартом, бо будь-які опади типу дощу, вони в горах мають наслідки дощ, який переходить в мокрий сніг.
А якщо ви до цього не готові, бо після літа до цього ніхто не готовий, тут треба мати гарне, хороше вже зимове спорядження, то ви будете мати проблемою не прикордонників, бо прикордонники в таку погоду звідти здиміють. Вони ці от зміни погоди на зиму дуже погано переживають. Вони акліматизовуються десь там вже аж до десь під Новий рік. Коли там вже лежить сніг, коли вони можуть їздити снігоходами туди, ганяти, дивитися, що там робиться. І тоді вони вже знову там панують. А от під час, коли ця погода змінюється, ну, то всім важко. Їм важко, але вам буде особливо важко. Такі ось справи. Так що всім успіху, ловіть момент і зустрінемося по цей бік кордону.